Малі діти горнулися до Ісуса. Вони охоче сиділи на колінах у вчителя, вдивляючись у його думливі очі, що випромінювали любов. Ісус ніколи не вагався сказати правду, однак висловлював її завжди з любов'ю. У спілкуванні з людьми він був надзвичайно тактовним, уважним і люб'язним. Він ніколи не був грубим, без потреби не докоряв, не завдавав зайвого болю чуйливим душам. Спаситель не засуджував людські слабості. Він говорив правду, але завжди з любов'ю. Ісус викривав лицемірство, невір'я і беззаконня. Та слово гіркого докору промовляв терплячим від сліз голосом. Він плакав над Єрусалимом, містом, яке так любив і яке відмовилося прийняти його дорогу, правду і життя. Мешканці Єрусалиму знехтували його, свого Спасителя, але він ставився до них з ніжністю та співчуттям.